Вітаю вас, діти, на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про театральне мистецтво і будемо виготовляти предмет бутафорії для однієї з вистав. Мистецька стежинка привела нас до країни театрального мистецтва. Кожного, хто хоч раз побував у театрі, зачаровує його магія, адже під час вистави глядача захоплюють події на сцені, він разом з акторами відчуває різні емоції. Щоб вистава сподобалася глядачеві, до її створення долучаються багато фахівців. Наприклад, художник-декоратор створює декорації, серед яких відбувається дія вистави, а художник-костюмер і гример працюють над образами персонажів. А що ж надає театральному дійству особливої атмосфери реальності? Це предметне середовище вистави бутафорія, спеціально виготовлені речі, які на сцені замінюють справжні меблі, обладунки, посуд, прикраси, зброя тощо. Їх виготовляють із дерева, картону, паперу, пап'є-маше, воску, тканини, фольги. Ретельно виготовлені та відповідно розфарбовані бутафорні предмети не відрізнити від справжніх. Розгляньте бутафорію. Чи можна за цими речами налаштуватися на відповідну атмосферу вистави? Поясніть свою думку. Пригадайте казки, за якими створені театральні постановки. Пізнали цю казку? Про Аладдіна. А також ці предмети – це від казки Білосніжки. До вашої уваги зразок виготовлення предмету бутафорії для однієї з вистав. Ви можете за вибором обрати казку і приготувати бутафорію.
Приготуйте все необхідне для роботи і приготуйте предмет бутафорії для однієї з вистав. Оберіть, яка вистава вам до вподоби – Котигорошко, Попелюшко, чи Білосніжка, чи Аладдін, чи Царівна Жаба. І виготовте матеріалів за вибором.
Поміркуйте, з яких матеріалів можна виготовити бутафорні овочі та фрукти. Запропонуйте, як ними можна скористатися, наприклад, в оформленні їдальні. Дякую вам за чудову роботу. На все добре вам!